Всім привіт! Підготували прицепчик до видачі клієнту. Знімаю відео, бо дуже часте запитання, телефонують і питають за такі розміри прицепа. В даному випадку 2,50 на 1,25 м, чистий розмір всередині. Ми маємо оцинкований причіп з вищими бортами 60 см. Передній, задній борт відкривається, можна зробити його ще довшим. Якщо відкрити передній борт, вийде 3,20 довжина, тобто якусь доску перевозити чи щось негабаритне без проблем. Рама та дишло підсилене до 2 тонн грузопідйомності. Ходова частина німецька, ступиця, ресора, амортизатор. Все німецького виробника. Ось так виглядає прицеп. Бакелітова водостійка плита. Тихенький, не брещить по нашим дорогам, не ржавіє, як металічні варіанти. Дуже класний варіант. Це з кращого. Нагадую, що ми знаходимося в Рівненській області, маємо найбільший вибір легкових прицепів. Кого щось таке подібне цікавить, телефонуйте, звертайтесь, буду скидати на Viber, WhatsApp, Telegram, фотографії, розміри, ціни і так далі. В наявності величезний вибір різних прицепів.